Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі. І сьогодні хочу поділитися враженнями від трьох книг, які я купляла на Black Friday, я показувала їх, і які насправді завершили еру мого нечитання і неприйняття романтичних комедій. Мова піде про дві книги Алі Гейзелвуд та одну книгу Аннабель Монаган. А почну, мабуть, по порядку і скажу так, я десь приблизно 3 роки абсолютно не сприймала ромкоми, я не могла їх читати, я не розуміла їх. Просто в якийсь момент мене відрізало від них, я взагалі не розуміла, кому це, на що це взагалі, що це за історії. Але коли я придбала ці книги, наслухавшись відгуків і начитавшись рецензій, я вирішила почати з Аннабель Монаган «Нора змінює сценарій». І ця книга змінила мій сценарій в сенсі мого сприйняття ромкомів. Я згадала раптом, чому я їх любила і за що вони мені подобались. «Нора змінює сценарій», значить, це історія Нори, жінки, що займається тим, що пише сценарій для телеканалу «Романтика». Вона пише романтичні комедії, дуже прості, примітивні, все, що там відрізняється, це імена, локації, професії. А так все приблизно одне й те саме. Герої зустрічаються, закохуються, спочатку не розуміють свої почуття, потім розуміють і зізнаються один одному в коханні, потім трапляється щось непереборної сили, і вони розходяться, і в результаті вони безумовно знайдуть шлях один до одного. Але так сталося, що в особистому житті Нори відбулася доволі неприємна подія, її чоловік її кинув, і вона вперше написав свою історію на папері, отримала можливість зняти справжнє серйозне кіно, бо цей сценарій купили, і купив не телеканал «Романтика», а справжня кіностудія для того, щоб зняти екранізацію. Нора в захваті, Нора шокована, ну, це можливість, це прорив для неї. Ось вона приймає в своєму будинку знімальну групу, бо саме на території її будинку і на території її чайного будиночку будуть відбуватися зйомки фільму. Безумовно, головного героя, чоловіка Нори, грає суперсекс-символ, надзвичайно багатий, надзвичайно красивий, супер-актор, який дуже дивно себе поводить під час зйомок. Він коментує свого героя постійно, він багато п'є, ну, взагалі він дуже дивно поводиться. Нора сприймає його з одного боку як секс-символа, як людина, яка дивиться на неї дуже часто з екранів, з іншого як дуже незрозумілого, дивного чоловіка. Зйомки завершилися, знімальна група поїхала, а він залишився. І не через те, що він у неї закохався, в нього якась там особиста криза, і він пропонує їй варіант, що вона дозволить йому залишитися в цьому чайному будиночку на ще 7 днів, він заплатить їй $1000 за кожен день, І його ціль залишитися – це просто подивитися, як живуть нормальні люди, не кінозірки. Як вона зі своїми дітьми готує вечерю, їздить в супермаркет, прибирає, чим вона займається, просто звичайна людина. Норі потрібні були гроші, і вона погоджується. Ну, як ви розумієте, вони безумовно один в одного закохаються. Вони це зрозуміють, але станеться щось непереборної сили, і він не повернеться до неї, він зникне. Що саме? Ви дізнаєтесь, прочитавши книгу, і ви розумієте, що в кінці книги вони знайдуть шлях один до одного. Суперлегка книга, жодного зайвого драматизму, жодного емоційного надриву, супер хеппі-енд. І я згадала, що ромкоми прекрасні саме цим. Вони виривають із буденності, з якихось особистих життєвих проблем і дарують оце відчуття легкості і безумовного хеппі-енду. І «Нора змінює сценарій» – це саме така книга, яку я прочитала, закрила з посмішкою на обличчі і кинулась до наступної. Наступна була це Алі Гейзелвуд. Взагалі, Алі Гейзелвуд дуже популярна. Популярна не тільки серед молодих жінок років 20-25, але й серед жінок 30-35, 35+. Тобто доволі широка вікова категорія читачок. І це мене зацікавило. По-друге, Алі Гейзелвуд завжди описує своїх головних героїнь як жінок від науки, жінок STEM. І це круто, це цікаво. Її книги сповнені якихось цікавих деталей, якоїсь інформації, яку вона робить в якості ресерчу. Тобто вони цікаві, вони мають деталі наукові. Це прикольно. І я взяла першою в руки це «Теоретично, це кохання». Не знаю, яка з них виходила перша, друга, це не принципово. Вони не пов'язані між собою якось героями. Історія про жінку, теоретичну фізикиню, яка працює в університеті, вона займається здебільшого викладанням. Це дуже небагато приносить їй грошей, вона живе в поганій квартирі, вона має цукровий діабет і постійно залежна від інсуліну. Їй, по суті, цих грошей не вистачає ні для того, щоб себе забезпечити, ні забезпечити своє життя та здоров'я. І вона намагається якось підробити. На жаль, займатися безпосередньо наукою їй не вдається через певні труднощі з тим, щоб знайти позицію. Бо кілька років тому, десь десяток років тому, відбулася грандіозна скандальна історія, яка розділила світ фізики навпіл, на теоретичну і практичну, і ці дві сторони ворогують між собою. Вибачте, теоретичну і експериментальну. І зробила так ця стаття, що ці два світи почали ворогувати. А саме, одна людина, один фізик-експериментатор написав статтю в журнал теоретичної фізики, Ця стаття була опублікована, і в результаті цей же автор сказав, що нема жодного слова правди в цій статті, він всю її вигадав. І таким чином він, по суті, сказав, що теоретична фізика – це фейк, і лише експериментальна фізика має право на життя. І результати, відголоски цієї статті, цього розколу, який зародився саме після цієї статті, призводить до того, що наша головна героїня практично не може знайти собі іншої роботи. Таких можливостей нема для неї. І вона змушена підробляти фейковими побаченнями. Тобто є додаток по типу Тіндера, але там ніхто не шукає справжніх стосунків чи побачень. Люди там шукають когось, з ким вони можуть піти на фейкове побачення, представити сім'ї, друзям, щоб від них відстали. І от на одному такому побаченні вона знайомиться з сім'єю хлопця. Всі ці люди прекрасні, вона їм розказує вигадану історію, що вона бібліотекарка. По суті, вона вигадує кожен раз нову історію для кожного нового хлопця, щоб задовольнити потреби і бажання хлопця і його сім'ї. Паралельно з цим треком іде трек того, що її запрошують пройти конкурс на класну, дуже класну позицію в MIT. Вона, звісно, погоджується. І от, коли вона прийшла на співбесіду, вона бачить там в якості керівника, в якості тієї людини, яка прийме одне з фінальних рішень, хлопця, якому вона була представлена як бібліотекарка. Ну і тут закрутилося. Закрутилося і те, що їм потрібно довести, що вона не бреше, вона насправді не бібліотекарка, а фізикиня, це не фейк. По-друге, що вона не має жодних злих намірів стосовно того хлопця, тому що вона не може його видати, вона не може сказати, що це були фейкові побачення. Плюс саме цей чоловік, саме ця людина, яка є головним керівником напрямку, він і є тією людиною, що написала ту статтю і посіяла розкол між експериментальною і теоретичною фізикою. Все закрутилося, і вона безумовно закохалася. Ну, а далі ви знаєте, вони змушені будуть розійтися і знайти шлях один до одного. Що мене вразило? Ну, по-перше, я чогось думала, що ці книги будуть... Ну, Нора змінює сценарій, вона лайтова. <laughs> Ну, типу, 16 років дівчинці їй можна дати читати, взагалі не хвилюючись. А тут би я поставила віковий ценз 18+. Ну, давайте так, я не знаю, який віковий ценз, все залежить від того, як ви виховуєте підлітка і про що ви можете говорити, але книга пристрасна і деякі сцени описані, я би сказала, прямим текстом. Відповідно, в залежності від того, Що ви допускаєте, що ви дозволяєте чи ні, це вирішувати вам, але я не очікувала, що книга буде описана так пристрасно. Давайте так, я думала, що все буде якось лайтово, як завжди. По-друге, книга супердинамічна, все так розвивається. Тут є такі моменти динамічні, що ти просто не встигаєш слідкувати за цими подіями. І цим книга реально класна, вона дуже відрізняється від «Нора змінює сценарій». Якщо «Нора змінює сценарій» – це солодка цукерка, то це цукерка з цими кульками, що лопаються у роті. Вона прикольна, вона мене шокувала в тому сенсі, що я не очікувала такої динаміки і такої пристрасті, можливо, часткової відвертості. Це було прикольно. Плюс мені дуже сподобався головний герой, справді. Він був класний. Він був інтригуючий, цікавий, загадковий. Про нього було цікаво читати. Головна героїня, вона була, я б сказала, рівна. Мені не вистачило її об'єму трошки, її особистості. Мені здається, Алі Гейзелвуд наділила чоловічого персонажа більшим об'ємом, що, можливо, вона робить насправді спеціально. Але книга мені сподобалась. Другою була «Шах і мат». Я розраховувала на щось приблизно теоретично це кохання, і це було прям супер не так. «Шах і мат» – це історія про дівчинку-шахістку. Вона займалася шахами в дитинстві. Після певного епізоду в своєму житті вона закинула шахи і була змушена забезпечувати свою сім'ю, матір, що хворіє, та двох сестер, сплачувати іпотеку, страхування і все інше. Вона працювала в автомайстерні. Вона була запрошена на якийсь благодійний шаховий турнір своєю подругою, просто щоб зайняти місце. І так сталося, що на цьому шаховому турнірі благодійному вона виграла партію в шахи і виграла не просто у когось, а у першого шахіста світу, дуже агресивного, такого прям з сумнівною репутацією. Вона виграла, вона злякалась цього і втекла. І її там через певний час, через певні події вигнали з роботи з автомайстерні. Вона була у розпачі, і вона отримала пропозицію за стипендіальні кошти долучитися до шахового клубу, по суті, отримувати гроші за те, що вона буде грати в шахи. Вона дуже цього не хотіла, але їй були дуже потрібні гроші, і вона на це погодилася. Безумовно, з цим шахістом першим у світі вона ще зустрінеться не раз, у них закрутиться кохання, ну і ми побачимо, чи вдасться їм налагодити стосунки. Вдасться, це ромком, звісно, вдасться, через певні труднощі і перепони. Що мені не сподобалося? Одразу кажу, мені «Шах і мат» сподобалось найменше. Мені дуже сподобалась «Нора змінює сценарій», бо вона прям така солодка цукерка. Потім, мабуть, в моєму рейтингу пішла б «Теоретично це кохання». Ну, з якої сторони подивитись, не принципово. «Шах і мат» мені сподобалось найменше.
Супер поганий чоловічий персонаж. Супер поганий. Взагалі, мені було не цікаво нічого про нього знати. Я читала більшу частину розділів по діагоналі. Він супер плоский, нецікавий, не інтригуючий, ні як для жінки, ні для як читачки. Просто нецікавий. По-друге, головна героїня занадто багато страждала на пустому місці. Ні. Просто це от прям якийсь young adult. 14+, будь ласка, я думаю, дівчатам сподобаються всі ці переживання на пустому місці, на порожньому місці мені не сподобалось. Не сподобалось за динамікою. Я очікувала абсолютно іншого і після "Теоретично, це кохання", і за самою логікою. Да? Ми тут будемо читати книгу про шахістів. Я думала, що тут буде оця атмосфера шахів, супернапружена. Кожен їх наступний крок прорахований. Вони готові зробити жертву якимось пішаком для того, щоб виграти партію. Я розраховувала на це. Нічого з цього не було. Був якийсь монотонний паралельний трек опису шахів, але це жодним чином не екстраполювалося на героїв, чого мені б особисто хотілося. Тому, на жаль, "Шах і мат" мені не сподобалось абсолютно ані героями, ані історією, яка мені була не цікава. Чому ця історія мала тримати мене в напрузі? Я не знаю жодної причини. Це, принаймні, не мій тип героїв, да? Не мій тип стосунків, які зображені. Якщо ви читали щось з цих книг, будь ласка, поділіться враженнями. Якщо ви щось читали з Алі Гейзелвуд, дайте мені ваші рекомендації, будь ласка, бо я думаю, я з нею ще не завершила. Я б хотіла ще точно дві книги прочитати і зробити якусь, мабуть, остаточну, підвести якусь остаточну лінію для себе, чи хочу я слідкувати за нею і купувати ці книги, чи ні. Алі Гейзелвуд, скоріше, не моя авторка ромкомів, бо вона не пише солодко і не пише постійно з однаковим рівнем пропрацювання героїв. І особливо чоловіків, бо жінки читають ці ромкоми здебільшого для того, щоб знайти щось привабливе в цих чоловіках і хотіти допомогти цій героїні за його покохати або досягнути його кохання. Я думаю, що ромкоми саме цим і чіпляють жіночу аудиторію. Але так чи інакше, ера на читання ромкомів закінчилася. У мене, на жаль, більше на поличці нічого з ромкомів немає, здається. Але побачимо, побачимо, що ще точно з'явиться. Дякую вам за увагу і до зустрічі в нових відео. Бувайте!